Кислотність в каві. Чому це важливо? Одне із найцінніших і одна із найбільш неправильно зрозумілих властивостей кави – це кислотність. У Kendo Coffee ми думаємо про кислинку як про один із найважливіших показників у каві. До певної міри кислотність притаманна відповідному сорту кави, але спосіб її сприйняття може змінитися залежно від способу її обсмаження та заварювання. І ось чому. Як і вино, кава може мати таку широку палітру смаків від темних гірко-солодких до яскравих і складних фруктових смаків. Цей діапазон може призвести до нескінченних досліджень. Іноді гості кав'ярень лякаються, коли бариста говорить про кислотність. Кислотність не звучить смачно або не схоже на те, що потрібно смакувати, так? Втім, кислотність – це лише один із елементів смаку кави, тому сама по собі вона є ні хорошою, ні поганою. Спробуйте сфокусуватись на тому, як кислотність інтегрується в каву, чи збалансований її смак із тілом напою, солодкістю та іншими присмаками, або ж він є неприємно кислий. Залежно від середовища походження, кава природньо вироблятиме певний рівень кислотності. У правильній кількості кислотність надає каві приємної складності. Сорти кави, клімат, висота над рівнем моря та процес обробки також можуть впливати на рівень кислотності кави. Наприклад, кава на висоті дозріває повільніше через низьку температуру та меншу кількість кисню. Це призводить до отримання кави зі складними смаками, вищою кислотністю та вищим рівнем цукру. Якщо ж взяти каву, що вирощена в Бразилії, то ми говоримо частіше про низькі висоти. Це, в свою чергу, означатиме, що кава буде більш насиченою шоколадними нотами та м'якою кислинкою. Кава з Кенії, яка зростає на високих висотах, часто світліша та з яскравою кислотністю, яка може імітувати лайм або грейпфрут. Тобто це вже не просто кислотність, а кислотність з різноманітними відтінками. Обсмаження також впливає на рівень кислотності, яку ви відчуваєте в каві. Хоча воно не посилить наявну кислотність кави, більш тривале обсмаження може згладити смак відчутної кислоти. Це схоже на підсмаження ароматної скибочки свіжого хліба. Чим темніше ви його підсмажите, тим більше буде прихований його природній смак. Готуючи каву, ви хочете отримати її правильний смак, щоб відчути кислотність як невід'ємну частину цілого. Але якщо кава недостатньо екстрагована, тоді смак буде без збалансованої кислотності. Це може статися, якщо ви використовуєте занадто багато води порівняно з кількістю кави. Ваша вода занадто холодна або ваш помел занадто грубий, тому вода просочується занадто швидко.
Хоча вам не обов'язково знати, які типи кислот містяться у вашій каві, здатність визначити ці типи смаків може допомогти вам наблизитися до пошуку улюбленої кави. Смак у кожного з нас різний, всі ми маємо різні його прояви, коли мова йде про кислотність, не кажучи вже про температуру, солодкість, гостроту та гіркоту. Цікаво, що ці смаки також змінюються, коли ми старіємо. Якщо ви в кав'ярні, ніколи не соромтеся запитати рекомендації бариста. Вони добре знають меню та можуть підказати вам каву, яка вам сподобається. Якщо ви купуєте каву в магазині або в інтернеті, слід знати кілька загальних положень. Світле та середнє обсмаження має тенденцію вищої кислотності і яскравіший набір ароматів та смаків. При темному обсмаженні на перший план виходить гірчинка, а кислотність майже зникає. Також сорти з Ефіопії, наприклад, більш кислотні та фруктові, а з Бразилії більш шоколадні та горіхові, з м'якою кислинкою. Не змінюється одне: чим більше ви п'єте кави, тим краще розумієте, що вам подобається. Не забувайте заходити на наш сайт, дивитись нові лоти та перечитувати Kendo Coffee Blog. Там багато цікавого. Та ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. У нас ще багато цікавого. Приємного кавування!